Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності приватної школи. Сьогодні говоритимемо на тему, яка на перший погляд не викликає інтересу і здається неактуальною і непотрібною у нашому суспільстві – страхування майна. Згадайте, чи було у вас таке відчуття, коли виходите з дому і раптом подумки повертаєтесь? А чи вимкнули праску, фен або газ? Або зробили новий ремонт і хвилюєтесь, чи не затоплять сусіди? Або що сусід, який димить як паротяг, інколи любить випити, таки одного разу засне з цигаркою в ліжку і влаштовує пожежу. А якщо реально відбулася критична ситуація, що тоді? Як відновити? Де брати гроші? Зазвичай ми дуже цінуємо те, що маємо – житло, речі, цінності, адже це результати наших витрачених ресурсів – часу, здоров'я, енергії, грошей. І втратити це реально страшно, але ще страшніше – не бути до цього готовими. Страхування майна – це не про те, щоб чекати лиха на кшталт «я застрахую і точно щось станеться». Це про турботу, про відповідальність, про вміння передбачити ризики і підготуватися. Адже ми не можемо знати, чи станеться пожежа, затоплення, вибух або обстріл. Але можемо створити фінансову подушку, яка допоможе вистояти, якщо таке трапиться. То що ж таке страхування майна? Це укладання договору з компанією, яка бере на себе зобов'язання відшкодовувати вам збитки у разі втрати або пошкодження вашого майна внаслідок обумовлених подій. Застрахувати можна квартиру, будинок, комерційну нерухомість, офіс, склад, техніку, меблі, цінності. При укладанні договору обов'язково вказується страхова сума та максимальна сума, яку вам виплатять, розмір та період внесення страхових внесків, ризики, які покриваються. Договором може бути передбачена і франшиза – сума збитку, яку ви покриваєте самостійно. Якщо вона вище вказаної, то різницю покриває страхова компанія. Наприклад, якщо вказано франшизу в 5 тисяч гривень, а збитки склали 20 тисяч гривень, то 5 тисяч гривень покриваєте ви, а 15 тисяч – відповідальність компанії. Залежно від умов, ви можете обрати покриття певних ризиків – від стихійного лиха, пожежі, аварій, крадіжки до військових дій. Звісно, кожен вид ризику впливає на вартість страхового полісу. Але головне – це можливість покрити ризики у непередбачуваних обставинах. Уявіть, що у домі сталася пожежа. Людина втрачає все – меблі, побутову техніку, іноді дах над головою. Якщо є страхування, то це можливість отримати компенсацію, з якою можна відновити своє життя.
Чому тоді українці досі обирають жити без страховки? Часто через недовіру, через думки «зі мною таке не трапиться», або «це дорого, складно, незрозуміло». А ще через те, що раніше страхування асоціювалося з втратами після розпаду Союзу, недоброчесними фінансовими установами на початку 90-х років та бюрократією, яка нічого не гарантувала. Сьогодні це вже зовсім інший ринок. Страхові компанії працюють прозоро, на сайтах можна відстежувати їх фінансову звітність, є чіткі та зрозумілі умови, регламенти і підтримка. І у кризові моменти вони стають фінансовим тилом. За роки повномасштабного вторгнення мільйони українців втратили житло внаслідок бойових дій. Чи можна було це передбачити? Ні. Але чи можна було хоча б частково підстрахуватись? Так. І ті, хто це зробив, змогли відновити частину втраченого. Навіть під час війни страхові компанії продовжують виплачувати компенсації, адаптуються під умови сьогодення і пропонують покриття тих ризиків, які в більшості країн вважаються виключенням. Страхування майна можна поділити на обов'язкове, наприклад, якщо купуєте житло в іпотеку, тоді банк зобов'яже вас оформити поліс. І це логічно. Якщо станеться пожежа, банк хоче бути впевненим, що кредит буде повернуто. Добровільне, в якому ви самі обираєте, застрахувати майно чи ні. Більшість випадків саме добровільні. І тут важливо усвідомлювати, що це ваша зона відповідальності. Ніхто не змусить вас це зробити, але й ніхто не відшкодує, якщо ви самі не потурбуєтесь про чесно зароблене майно. Страхування майна буває з повним покриттям, у яке включено всі можливі ризики, або з частковим, яке покриває лише обрані варіанти, наприклад, тільки пожежа або затоплення. Важливим моментом є правильний вибір страхової компанії. Не варто йти одразу до першої, яка потрапила в очі, або обирати лише за принципом «де дешевше». Надійність, репутація, прозорість, досвід роботи – ось на що варто звернути увагу. Перевірте ліцензію компанії на сайті Національного банку України, почитайте відгуки, перевірте фінансові показники компанії, дізнайтесь про виплати іншим клієнтам. І не соромтесь звертатись до фінансових консультантів. Вони допоможуть обрати варіант, який справді буде працювати. Не менш важливо правильно оцінити своє майно, не занижувати вартість і не перебільшувати. Бо у разі настання події розмір компенсації залежатиме саме від цієї суми. Варто фотографувати майно, зберігати чеки, мати опис об'єктів. Це допоможе довести факт володіння та спростить виплату. На перший погляд, здається, що страхування – це складно. Але насправді це звичка дбати про себе, яку можна вивчити та напрацювати. Так само, як ми чистимо зуби для профілактики захворювань ротової порожнини або щороку проходимо медогляд для перевірки стану здоров'я. Страхування допомагає уникати фінансового удару.
Ви не платите за страх, ви платите за спокій, за передбачуваність, за те, щоб знати. У випадку біди ви не залишитесь сам на сам із проблемами. Іноді саме наявність страховки дозволяє людині швидко оговтатись після втрати й почати відновлення. У світі, де непередбачуваність стала нормою, де війна, кліматичні зміни, економічні кризи йдуть поруч, відповідальне ставлення до свого майна – це ознака зрілої, фінансово грамотної людини. Зрештою, коли говоримо про фінансову грамотність, ми говоримо про вміння управляти ризиками. Отже, подумайте, чи захищено ваше житло, ваш офіс, ваші зусилля і праця, вкладені у комфорт? Якщо ні, саме час поставити це питання собі і зробити перші кроки. Зверніться до фахівця, порахуйте із родиною, дослідіть умови, бо страхування – це не розкіш, це прояв турботи про себе, про близьких, про своє сьогодні і про своє завтра. Майбутнє ніколи не дає гарантій, але ми можемо дати гарантії собі. І саме зараз найкращий момент для того, щоб цим скористатись. Дякую за увагу! Побачимося в наступних випусках. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.